Після низки призначень нових керівників виконавчих органів влади на місцях як в Україні, так і на Сумщині змінився голова і в Охтирській районній державній адміністрації. Розпорядженням виконуючого обов'язки президента України від 4 квітня 2014 року ним став Сергій Гавриленко. З нагоди призначення у районному будинку культури зібрались представники депутатського корпусу району і міста, очільники сільських рад та агропромислових підприємств, активісти місцевих громад. Заступник голови, керівник апарату Сумської облдержадміністрації Іван Боршош представив і привітав нового керівника Охтирської РДА. Загалом його на Охтирщині добре знають. Чимало років очолював відділ ведення державного реєстру виборців райдержадміністрації. Завжди був небайдужим до життя громади. Рік тому став помічником-консультантом народного депутата України. Є членом об'єднання «Батьківщина», протягом уже двох скликань депутатом районної ради. А відтепер буде виконувати відповідальні обов'язки голови районної адміністрації. Хоча час для цього у державі особливо складний, на цьому наголошували усі, хто виступив на зібранні. Зокрема, голова районної ради Сергій Кирічко.
Сергей Анатольевич тяжелое время проходит на должность главы администрации. Мы видим, какая обстановка в стране. Мы должны работать вместе. У нас прекрасный депутатский корпус.
У своєму слові до присутніх підтримав цю тезу виконуючий обов'язки міського голови Ігор Алексєєв.
Перше завдання складне – це утримати ситуацію в спокійному руслі, забезпечити виконання економічних реформ, підтримку життєдіяльності району.
Ще одним непростим завданням людини на новій посаді секретар міськради жартома назвав необхідність щодня носити краватку. На цій ноті розпочались уже не такі офіційні виступи від трибуни, привітання колег, представників органів самоврядування та громадських організацій, зокрема від місцевої організації об'єднання «Майдан», депутата міської ради Володимира Лисенка та інших присутніх на урочистому зібранні. У перерві кореспондент телеканалу «Пульсар» поцікавився у Сергія Гавриленка, чи готовий новий очільник райдержадміністрації взяти за вирішення нинішніх проблем у районі, зокрема й за боротьбу з корупцією, і чи не складно йому буде носити краватку.
Урочисте представлення нового очільника голови Охтирської державної адміністрації завершилося привітанням від творчих колективів краю. І за традицією під фінал музичною візитівкою нашого краю у виконанні представників мистецької когорти села Комиші.